Він постійно їздить у Львів і привозить нам каву. Мені, моїм колегам, колегам у відставці. Якщо ви звернули увагу на відеокамери, то, ну, можливо, ні, то його, як розповідають, його квартирі завалено кавою. У мене от на даний момент в моєму кабінеті стоїть величезний кульок з кавою. Він його передав для мого товариша у відставці судді Дворецького. Того, що я з ним більше спілкуюсь. Передай, Юрій Михайлович, я гроші тобі дам, передай. Це була звичка брати в нього каву. У мене найкраща кавомашинка. І ми часто пили в мене ту каву. А він приносив мені того, що п'ємо каву. Мене єдине, що тоді стурбувало, якось я не зрозумів, того, що він дав мені мелену каву. Навіщо мені мелена кава, коли в мене зерна? Я думаю, ну, що, дає, так дає. Думаю, куди ж мені цю мелену діть? І я її засунув прямо в кишеню. У мене такий ритм шалений.